Коли здається, що світло темряви звужується довкола тебе і ти впадаєш у невизначеність, слово і духовна сила, яку дають нам священники з джерела молитви Божої, пробивають пітьму і прокладають дорогу життя. Це глибоко розумів отець Володимир Ревега, вибравши працю духовного провідника, щоб у найтемніші часи допомогти людям. Народився в селі Літовище в сім'ї звичайних господарів Йосифа та Євки Ревегів на Підкамінщині. Непросто було здобути у радянські часи духовну освіту і працю, але він чесно виконав свою місію перед парафіянами сіл Нем'яч і Накваша, хоч мав великий супротив зі сторони воюючих атеїстів.
Я запрошую до розмови пані Марію. Пані Марія є донькою священника Володимира Ревеги. Непростою була доля цього українського священника, який долею обставин та життя був на Підкаменеччині і жив у селі Накваша. Це його, пані Марія, останній період був життя. Але ми трішечки розуміємо, що сплинуло дуже багато часу, і ви були ще тоді молодою, але з плином часу ми постараємося дещо пригадати про священника, бо для українців священники є носіями української духовності, української ментальності, а на його життя випав дуже непростий період. Наша церква, українська греко-католицька, була у глибокому підпіллі. Це є 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. Це є такий перший напрямок. А другий напрямок — автокефальна церква України була заборонена, знищена. І як могла людина з покликанням бути священником вибудувати свої духовні можливості у цей непростий час? Пані Марія, таке запитання про батька. От де народився, хто батьки? Цікаво.
Ну, що я можу розказати? В 1918 році дата народження, 22 липня, тата. В 42-му році тато оженився, в 42-му році, в 52-му році народилася я. То було село Літовищі Бродівського району на той час Львівської області.
А місце народження тата?
Село Літовищі. То він в тому селі родився. І там він 15 років прислуговував при церкві, іменно при отцю Пасічнику.
Отець Степан Пасічник.
Так, греко-католицькому священнику.
А церква як називається?
А церква Юрія, І греко-католицька вона, і її в роки війни, ну, того знищення, я маю на увазі вже того комуністичного періоду, там такий є дяк Гавришко, і він ту церкву закрив, ключ положив на престолі і казав, хай хто хоче піде і візьме, відкриє ту церкву.
Святого.
То дерев'яна старенька церква.
А зараз вона?
Я зараз розкажу. І для неї, до неї, ну, ніхто не наблизився, щоб піти її сплюндрувати. І зараз побудована рядом така невелика церква для села, новенька, гарна, можете з'їздити туди, подивитися, і той дяк ще живе. І ту стареньку церкву, церква Юрія, залишили як пам'ятку. От. І то в тій церкві тато відправляв першу службу після висвячення.
А висвячений був?
В 57-му році.
А де тато навчався?
То було Львів, у Львові він був висвячений, а після того він закінчив до 68-го, по-моєму, року Московську духовну семінарію.
Так.
Я потім вам покажу фотографії там з того всього.
Дякую.
От. І як він висвятився, відправив богослуження там. Церква була в Літвичах недіюча, то було так підпільне богослуження, будемо говорити. І його направили в село Нем'яч, де тоді був такий священик отець Бутринський, я його не знаю в вічі, але знаю, що на тій клембанії той священик жив. І в той час, коли тата перевозили, то Уханський, по-моєму, якщо я не помилилася, таке прізвище був якийсь, чи секретар парторганізації, чи хто він був, я не знаю. Но він палив всю бібліотеку того священика, там є така долина, то казав тато, що бричкою вивозили всю літературу.
Духовну, українську.
так, як Він на той час мав прекрасну бібліотеку, То з тих бібліотечок я ще таких маю пару книжечок, що тато міг там десь закинулися, що можна було їх взяти. А одну таку ще велику наука книжечку я віддала отцю Михайлу нашому, бо я знаю, що вона...
Під каменем.
Я вже в такому віці, що я вже, ну, не буду її тримати вдома, бо вона вже, може, нікому і не пригодиться в домі. О, і ми переїхали туди, нас перевезли фірою.
Ви, це мама як називалася?
Євдокія. І Марія, і тато Володимир.
Вас троє.
Так, ми переїхали туди, то так, як сьогодні пам'ятаю, мене на стільчику там в захристії садовили, бо то мені вже було 5 років, і відправлялася в богослуження. То був 57-й рік, і ми там були 57-й рік, в 58-му я пішла в перший клас, 58-й, 59-й, 60-й, 61-й, а якщо не помилюся, 62-й рік, церкву закрили.
На Кваші.
В Нем'ячах.
Нем'ячах.
Церкву закрили. І нас примусово перевели в село Накваша.
Угу.
То рік тато там ще був, поки ту хатинку, де жив отець Федорук, він писався, Де жив отець Федорук і помер, була одна кімнатка, та хата ще стоїть в Накваші.
Федорук. Пані Марія, я хотіла запитати, а отець Федорук був греко-католицький священник?
Так, так.
І він відправляв для людей, перейшовши чи не перейшовши?
Я вже того не можу сказати.
Бо, власне, в книгах я знайшла інформацію, що його син Юрій Федорук був в Українській повстанській армії, займав високий чин.
Чини, так. Я того не можу сказати, бо тому що, ну, надзвичайно, я тоді була ще мала, і я в тому нічого не розуміла. О, але перейшовши вже в Наквашу на ту одну кімнатку, ми почали ліпити другу половину хати, щоб мати хоч дві кімнатки на прожиття. І така, ну, якщо розказати той період часу, що тато служив в Нем'ячах, настільки люди були до нього приємні, що просто як він перебирався, то все плакало, і пів села ходило ще в Наквашу. На богослуження через ліс, зима, не зима, мороз, не мороз.
І ми їх приймали чаєм, вони посидять нас і йдуть назад в село, то досить далеко, то є до 6 кілометрів.
Як люди бажали духовності.
Так, от, і так, ну, відношення було, ну, дуже, дуже, я кажу, таке лояльне як до священника, як до тата. І так в тому селі, живучи, вже я переїхала туди, то вже був 5 клас, пішла в школу там, на Квашу, Так, і мама вже переїхала, корова, поросята, все, господарка.
На Квашу. Господарка.
Мама пішла на городню бригаду робити, тата заставляли в колгоспі там перевертати ячмінь, покоси, все там, все треба було робити. Давали курчата годувати, здавали молоко. І в церкві весь час треба було казати: здавайте молоко, здавайте яйця, здавайте курчата, здавайте все. То все було такий, ну, клич від партії. Ну і тяжко було в школі вчитися, бо дуже, як я щось там, чи так щось, чи щось не скажу, чи щось не зроблю. Москва слізам не вірить, така була вчителька біології. Нема чого плакати. Тато, та мене там обіжають, ну вже там піде, ну попросить, ну чому ж ви її обіжаєте, вона така, як і всі діти.
Як і всі діти.
Так.
Дитина.
Так, і отак було, поки не почали вступати в комсомол.
Пані Марія, а ви от з дитинства молилися?
Так,
Ви були навчені ранішня молитва, вечір?
я вам покажу, в мене є ще фотографія церкви тої, що ще тато служив в Нем'ячах. І там я завжди свічечку тримала, як Євангелію читали, знаєте. Тут в більшості вже так не тримає ніхто зараз тих свічечок, а тоді так, що коло з двох боків стояли і тримали ті свічечки. І що єдине мені дуже вже, як я вже почала в Накваші, вже я подорослішала, вже, звичайно, я була вже до 10 класу, і вже ті проповіді, ті Євангелії, ті всі вкарбовувалися в душу. Віруй, віра тебе спасе. Я її до сьогодні знаю тих пару слів і з ними живу. І так
Віруй, і віра тебе спасе.
І тих пару слів для життя багато для мене значили, знаєте. І я хочу сказати, що люди багато його пам'ятали добрих слів, добрих проповідів. І вони, йшло маленьке дитятко, він кожного по голові погладив до мировання чи що-небудь. То була така Людина, яку, напевно, рідко описати чи сказати я не міг, бо я не літератор, то сказати. І я кажу, в тому, що тут ви собі прочитаєте, що і потопи були, там ми, то його, то він, і вогонь був, і все, він був всюди.
Скажіть, будь ласка, я пам'ятаю ті часи і знаю, як попереджали нас в школі, щоб на Великдень там не йти. Бо в мій час уже в Лишневі діяла церква, і святити Пасху чи вночі йти на службу Божу, це цілий ланцюг стояв вчителів.
Ото саме іменно почалося з того всього, що батьки, хоч і не пускали дітей, вони хотіли йти. Вони хотіли йти на маївку, вони хотіли йти гаївки вести, вони хотіли всього, що тільки можна від тої проповіді взяти для життя, розумієте? От таке було. Ну, то, звичайно, не подобалося, але то було, ну, ще замовчано, так, як то будемо казати.
Ще терпимо по-їхньому.
Так. А як вже отець Пасічник звільнився, Степан, з ув'язнення, і він їхав по півці і вступав завжди до тата.
Заслання, з ув'язнення.
От як сьогодні його пам'ятаю, такий саквояжик невеличкий, він такий личко білесенький, ручки біленькі. І він заходив і з татом довго спілкувався.
Спілкувався.
Про що я вже не буду говорити, бо я в ту розмову не встрягала. Не досить, як ми в немічі жили і приходило КГБ до хати, то я, як заходила, то мала сказати, на тата подивитися. Якщо тато мовчить, то я мала казати «Добрий день». А якщо тато сказав: «Не бійся, Марисю, то свої, слава Ісусу Христу». Розумієте, як в нас то все було вже таке Відпрацьоване.
відпрацьоване.
У мене там є двоє образів. Ті образи намальовані ще в 58-му, напевно, році художником на Чорному лісі, мені здається. І ми мали з серцями отаких от два образи, і мали хрест, я його віддала, він в мене стояв до того року, я віддала в церкву. І там було розп'яття на тому хресті. Тато мусив зняти розп'яття з того хреста. І мусив ті образи з серцями зняти, а на то місце, от, пройдіть, будь ласка, в ту хату, там будете бачити на праву сторону два образи, які ще з того віку були намальовані, бо інакших не можна було тримати в хаті. Пастух Остап Іванович. Він був вчитель від Бога української мови і літератури.
Ваш класний керівник.
Мій класний керівник.
І то був 66-й рік, коли львівські всі хлопці, якраз вони всі були здружені всі.
Дисиденти.
Так, для нього уроки Шевченка чи другий, то були надзвичайні уроки. І тато настільки з ним полюбився, що він приходив до нас часто додому під приводом, що то я як учениця, но в нього було що з ним поговорити, що дуже не подобалося вже на той час владі. І часто тата кликали в сільську раду, чому до вас приходить пасічник і от іменно той пастух.
А в сільській раді комуністи були місцеві чи таки були якісь?
Я не буду казати, які.
Так.
Потім я скажу вже, як вже осталося. І потім того Остапа Івановича засуджують. Він приходить до тата, бере останню сповідь, і тато йому дає ще білизну на дорогу, і він від'їжджає десь в якийсь, не знаю в яку сторону, ну, його засудили. Після засудження його випустили, йому не дозволили, ну вже тата не було, йому не дозволили працювати в денній школі. Він працював в вечірній школі і трагічно загинув. Не знаю вже теж судьби його.
Але працював де? Тут, на Підкамінщині?
Ні, то він десь коло Красного, десь він там його місце проживання. Я вже більше нічого за нього не знаю. Но що не подобалося то владі, то було фактом, розумієте? О. І тут же той час тато вчився, закінчував Московську духовну семінарію. І тут тисяча...
Заочно?
Заочно.
Заочно.
Заочно. І тут 1970 рік, сторіччя з дня святкування Леніна. Я приїжджаю, я вже вчуся в училищі, тяжко поступила, три рази поступала, на третій раз збрехала, що я народилася в сім'ї колгоспника. Мені як давали стипендію в січні місяці, мене викликала така Крук Галина Олександрівна, директорка, і каже: «Вам не місце в медицині, ви збрехали», по-російськи, звичайно. А я кажу: «Чому?» «Бо ви написали в автобіографії, що народилася в сім'ї колгоспника, а документ зараз принесли на стипендію служитель культу». А я кажу: «Я не збрехала. В 52-му році, як я родилася, тато мій і мама були зав'язані колгоспи, і вони були тоді колгоспниками», кажу.
Ну, вона мені сказала, що вона мене виключає, але Божа ласка Всевишнього, вона подивилася, що непоганий студент, напевно, і так більше до мене претензій до закінчення не мала. Ну, і так вже йде 70-й рік, я вже на третьому курсі, приїжджаю, бачу, сумний тато. Тато, що сталося? А я знаю, щось мене чи нирки болять, чи що. Тато, може, я вас заберу в Кременець, там вже є лікарі такі, що я вже знаю, мене вчать на лікування. А, знаєш, Марисю, мене Марисю кликали, знаєш, Марисю, маму саму лишити я теж не хочу. Може, я поїду в Підкамінську лікарню лікуватися. І я їду на навчання, а приїжджаю, тоді навчання було в суботу, бо то в суботу вчилися, я приїжджаю в суботу ввечір, і мама каже, що тут порадила одна лаборантка, що положити тата в лікарню, тут обслідують і тут буде лежати. Яка була причина того всього, Бог його знає. Но факт тому, що я кажу: мама, може, я поїду до тата, довідаюся? А мама каже: Марисю, я була тільки що з татом, говорила, а завтра я навару вареників, і ти в неділю ранком завезеш ті вареники, і тоді поїдеш на навчання. І ви знаєте, я ранком просипаюся від якогось такого крику, шуму. І я виходжу, дивлюся, мама моя зімліла. А сусід дежурив на сільській раді. І він приніс вістку мамі, що тата вночі забили і завезли в морг. Вже, що його навіть тут нема, і він вже лежить в морзі. І так, щоб десь поїхати розвідати, я не могла покинути мами, бо більше нікого не було. Я тільки одна дочка, так і лишилася одна дочка. І ми з мамою 7 днів, то було 4 дні ми чекали, поки вскриють там, поки В Бродах така Тихомірова була, вона не хотіла скривати, вона каже, то вбивство, я скривати не буду, але, певно, там теж доклалися добрі люди, що написали то, що їм треба було написати.
В Бродах?
І тоді вже нам в середу, по-моєму, якщо я не буду баснословна, привезли священники тата додому. Через середи до четверга лежав вдома, з четверга до п'ятниці лежав в церкві сутку і в суботу похоронили. То ми цілий тиждень з мамою, як той казав, були в такому ступорі.
Ви сказали, священники привезли. Хто?
А я не знаю, не буду називати, я не знаю, я не пам'ятаю нічого. Ну, священники, ну, по закону вони вбирали його в морзі і привезли.
Напевно, такі, що ближніх сіл були.
А похорон хто?
І так і були священники. Я покажу зараз, фотографії є. О, і той во.
А судячи по татові, ви бачили, щось пов'язане з...
ну, Так, око синє все ліве було, набрякле, висіла гематома сильна, що його прикривали обличчя, бо дуже, дуже було той во. І ззаді така була, ну, якась тупа вм'ятина на голові, знаєте, така, якби ломом, якби чимось металом якимось таким, знаєте. Ото все, що можна було видіти, бо більше вже ми нічого, бо він був вже в ризах вдягнутий, все так, як має бути, священники його там вдягнули.
Скажіть, будь ласка, а де його знайшли?
Зараз скажу. Тепер вже як то все відправилося, то вже прийшов період часу, може вже 3 місяці пройшло, я йду в лікарню забирати одяг його. Ну, бо там на той час, то було 22 березня 1970 рік. Якраз, я кажу, на святкування до 22 квітня, до сторіччя Леніна. То вони мали такий. І потім вже почали говорити, люди називали прізвища якихось людей, що то накваські комуністи були, що то вони були причетні до того. Ну, я не могла йти спілкуватися з ними, бо вони мені плюнули би в очі, яке я маю право, що я слідуватель чи що.
Тобто слідства не було?
Слідства ніякого не було зовсім. Я вже пройшов період часу, їду до головного лікаря в Підкамінь і кажу, що доктор, мені одежу треба забрати і речі. І що сталося? А він, ну, такий зніяковілий. Ой, ну що я можу сказати, що я можу сказати? Ви знаєте, ви медик, вам прийдеться працювати. Ну, я нічого не можу сказати. Ми шукали довго, ми шукали цілу ніч, ми не могли знайти, ми йшли в різні сторони. А я кажу, а чому ж ви до нас не подзвонили? Ну, ви ж могли задзвонити жінці, дитині, що от така й така ситуація, що нема в палаті хворого. Але ж вам не цікаво було в той час дзвонити, нащо дзвонити, коли то все робилося без того. Сказали, що дочка прийшла. Вийдіть, бо до вас дочка прийшла. Він вийшов і все, і вже не вернувся назад.
А ви не прийшли?
А потім, та мене не було в суботу.
Я кажу, а ви не прийшли, А вони сказали.
Так. А вони сказали, що дочка прийшла. І де його знайшли, от вже то швагро татів, як він там був, то він казав, що шкарпетки і все було чисте. А 22 березня то було, ви знаєте, яка то грязюка, яка то проталина. І то було там на тім, як їхати, дорога на Паньківці така повертається, і там той клин такий є, І там така була газозаправка. І там на тому клині, то мені шофер показав зі швидкої, я так якось здалека до нього зайшла. Романе, кажу, скажи, в якому місці і де ви знайшли, буцім те тіло, ну, буцім шукали і знайшли. А от тут, во, тут, во. Але я не хочу на ту тему говорити. Він теж не хотів говорити. І ніхто не хотів говорити. І я до тої медсестри підходила. Ну ви ж на посту були. Я ж укол десь там робила, я нічого не чула. Там якийсь був хворий лежав. Я до того хворого їздила. Та я не знаю, де він пішов, а він якийсь комуніст був з Батькова, казали мені.
То було відчутно, що ця тема дуже
болюча, знаєте.
Утаємнена.
Утаємнена. І він мені дає машину, дає ті, бо тато був дуже високий ростом, вищий, як я, ну, а пальто все таке було тяжке, і він мені дає швидку, і вони мені то все привозять додому. І я потім, ну, на роботу не хотіла йти, думаю, буду в Бродах робити, але такий лікар у нас був Урбанський, каже: «Дитино, мати хвора, де ти будеш, каже, шукати ту роботу? Іди, і я попрошу, щоб він тебе прийняв на роботу». І ви знаєте, я проробила 42 роки, а з тим головним лікарем я проробила десь 30 років. І він ніколи, ну, я не запиталася, він не відказував, бо я не знала, як, ну, я могла догадатися, яка буде реакція. І ми на ту тему ніколи з ним не спілкувалися. Но потім люди почали, а во, той пішов, замордував отця, сам пішов тяжко хворий, той пішов тяжко хворий, той пішов тяжко хворий. Ну, я кажу, я не могла ні до кого по тій темі звернутися. Отака була загадкова, трагічна смерть.
Ви отримали довідку про смерть, звичайно, ви отримали. А що вони писали?
Довідка написано, що не якось при обставинах, якось там,
при нез'ясованих
обставинах, знаєте. О, таке
закінчення. Така затуманена.
І я з того всього вже будучи років, вже, може, вже замужем, все, їду я в прокуратуру, така мудра. Приїжджаю, і там є такий прокурор, забула, як він пишеться, може, нагадаюся знову. І кажу, я хочу прочитати отаке і таке. Він так дивиться: «Ви хто така?» Я кажу: «Ніхто, акушерка проста з того, але мені цікаво знати, що ви тут написали». А він витягає, і там написано: «Слідству родителям отказать».
Розумієте? І він каже: якщо ви хочете поновити справу, дайте на повторне вскриття. А я кажу: а ви мені дайте відповідь, хто мені вскриє інакше тіло. Все одно та сама Тихомірова, вона не напише другого, навіть якщо я то доведу до повторного вскриття. І так ми з ним розійшлися, і на тому от я закінчую свою в тому розповідь.
Отець Володимир Ревега розумів і поважав своїх парафіян, ділив з ними непрості будні колгоспного життя і допомагав зберігати в умовах переслідування любов до своєї землі і віри у Бога. Був з ними простий та відданий і не міг на вимогу КДБ зрадити їх, бо Господь дав йому таке завдання – у найтемніші часи нести світло Божої любові.